Привести у належний стан під'їзну структуру. І не лише асфальтне покриття на дорогах, а й узбіччя, зупинки, бікборди. Ось що потрібно зробити у першу чергу, щоб у повній мірі використати туристичний потенціал Полтавщини під час Сорочинського ярмарку. Так вважає заступник директора департаменту інфраструктури та туризму облдержадміністрації Лариса Оніщук. Як приклад упорядкування зупинок наводить досвід Новосанжарського району, де кожна зупинка художньо розмальована. А скільки років вицвілим бікбордам на трасі Київ-Харків у Великобагачанському районі, поцікавився голова облдержадміністрації.
Така робота, яка сьогодні так вами ведеться безпосередньо і вашим управлінням, не дає можливості створити з Полтави історично-культурного центру привабливого, привабливого туристичного центру. Не дає можливості такої. Тому що якщо отакі бікборди вісім років висять, і у вас труднощі з цим так заміною цього бікборду, то як ми можемо велику справу зробити?
Повну інформацію про туристичні маршрути Полтавщини поза інтернетом можна отримати в інформаційному куточку у краєзнавчому музеї та у сувенірній крамниці на полі Полтавської битви, говорить Лариса Оніщук. Хоча чому б в області не зробити великий туристичний центр у приміщенні книжкового магазину «Планета», запропонував Валерій Головко.
Тому що ми скільки років шукаємо так, що з цього приміщення зробити, нічого у нас там не ліпиться, а можемо так все ж таки створення туристичного центру, а потім залучення туроператорів в те приміщення, бо там площаді хватає, зробити потужний туристичний центр Полтавської області.
Привабливість туристична розпочинається із вивчення історії краю та неформального ставлення до роботи, зауважив голова облдержадміністрації. І тоді будуть і туристи, і грошові надходження, і додаткові інвестиції. Напередодні ж проведення Сорочинського ярмарку треба організувати на Полтавщині великий рекламно-презентаційний семінар для туроператорів України. Хоча, зауважила Лариса Оніщук, у розпал літнього сезону навряд чи багато гостей завітає до нашої області.